Вітаю вас, мої любі глядачі! Мене звати Наталя і тут ми говоримо про парфуми. Нарешті, хто бачив останнє відео, вже зробили у нас в кухні ремонт. Ось ці стіни, всю кухню ще не покажу. Покажу, коли перенесу все сюди і тут буде порядок. Зараз, поки я сама вдома, я вирішила зняти швиденько відео, бо мені ще місяць тому прийшли сліпі затести від моєї парфумерної подруги Юлічки, ось коробочка. І треба вже їх робити, бо вже самі цікаво. Тож, давайте погнали. А, і ще хочу показати, Юлічка мені подарувала отакий набір, що це, пробничків помади Dior Addict. Зараз одна із них на мені. Називається, яка це? Icon, навірно. У мене ніколи не було люксової косметики декоративної, в принципі, як і доглядової. Тому для мене це вау, я дуже вдячна. Помада мені подобається. 3 із 4 мені підійшли. Так що все круто. А тепер давайте будемо починати сліпі затести. Тут 8 ароматів. Ось так, я вже трошки розчистила. 8 ароматів. Беру, як завжди, спонжики, ватні диски. Щось я сьогодні заговорююсь. І ось тут у нас відповіді. Так, трошки шарудіння. Я їх зразу висиплю. Так, все я розклала. І давайте почнемо. Тарабань. Я скажу чесно, 3 я вже тестувала. Якось мені хотілося відволіктися і попробувати щось нове. І я перших 3 спробувала. Далі не дійшли щось руки. Так, закриваємо. Ой, я не показала номер 1. Це такий аромат, я на шкіру його наносила. Такий трав'янистий. Тут ромашка, певно, є. Я відчуваю ромашку, оцю маленьку, маленькі квіточки, саму цю жовту серединку, де пилок. Ще якась свіжа зелень, така знайома, але зараз не можу згадати. Може, щось типу як з алоє, знаєте, засоби алоє, зелений чай, отакий цей зовсім повністю зелений аромат. Трошки, ну, на ватному диску мені трошки солонинка. На шкірі такого не було, солодинка, тобто на шкірі такого не було, на шкірі було просто травний аромат, і коли він розходився, він ставав більш спокійнішим. А зараз він мені пахне ще чимось люксовим. Хоча я все-таки думаю, що це ніша.
А може ні. Я давно вже не дивилася, що там у Юлі. Знаю, що в неї є багато ароматів Алхамбра ще, так що я можу помилитися, сказавши, що це ніша. От мені зараз пахне вже більш люксово, хоча на шкірі пахло більш нішево в стилі Анік Гуталь. Таке зеленотравне. Ой, щось таке приємне зараз виходить. Якась віддушка. Давайте будемо дивитися. Вже як внюхаюся, то... О, роздруковано. Так, це у нас що? Simply Jil Sander Eau de Toilette Jil Sander. Ага. Дивіться, як надруковано все. Тут у нас амбретта, груша альбанум, середні ноти фіалка, мускус, кардамон. А, мускус. Кардамона не чую, шкіра, ваніль, пачулі. Тут по піраміді я би подумала, що це щось гучне, і я б його точно не захотіла собі замовляти. А вдихаєш, і він такий ніжний, такий так натурально звучить. Я, як завжди, десь картинку буду вставляти. Такий приємний аромат. То Джил Сандер це люша чи... Тьфу, люша. <laughs> Люкс ніша. Це люкс чи це... Чи це middle market? Бо я щось якось не задумувалась про це. Так. Розібрались з першим ароматом, йдемо далі. Аромат номер 2. Ой, так приємно зараз пахне в приміщенні оцим Джил Сандер. Він так гарно трошки пудрово розійшовся. Так, номер 2. О. Це я теж тестувала. От зараз він мені пахне, знаєте, як помади Maybelline. Він такий трошки солодкуватий, трошки бензоїновий і... От серйозно, як помади Maybelline. Ха. В кого є Maybelline, ті знають. Чи L'Oreal? Ні, Maybelline, Maybelline. Такий злегка солодкий, помадковість сучасна ця, помадність, помадковість. Трошки пудровості, зовсім трошки. От мені помадою Maybelline і все. Я не можу сказати, які складники, ну, певно, тут квіти якісь є. Якась карамельність. Трошечки віддалено, як в Prada Candy. Така проста карамельність, без всяких завитушок. Приємно, ну, але дійсно вдихаю і ніби <laughs> помаду.
Гарно. Не відчувається жирності помадної, а навпаки, ніби помада свіжа, свіжо відкрита і не зовсім давно зроблена. От зараз мені теж тут ромашка примарюється, або це щось подібне до ромашки. Я вважаю, що це теж люкс, або от вони з Jil Sander якось в одному стилі, хоча той зелений, а цей більш солодко-квітковий з цією сучасною помадністю, але вони обидва якісь такі затишно комфортні, такі як доглядові. Трошки тут як доглядовий крем є. Так, я не знаю, що в мене сьогодні. Давайте будемо дивитися. Ой, та ви що? Це Whispers in Library Maison Martin Margiela. Тут ваніль, деревні ноти, кедр і перець. Ваніль не вгадала, ну це да. <laughs> Такий, ну ви знаєте, від Margiela я очікувала трошки більше, бо я тестувала їх інші аромати, а цей, ну може тому, що він повсякденний, він зроблений для Whispers in Library, дійсно, шепіт в бібліотеці, який він може бути. Відповідає своїй назві. Кремово-комфортний, трошки помадності. Прикольний, але на такі гроші, знаєте, хочеться чогось трошки цікавішого. Аромат цікавий, але стільки б я за нього не заплатила, скільки стоїть репліки. Йдемо далі. Аромат номер 3. Ой, злиплися всі в купку диски. Так, це я пам'ятаю теж. Попереднє я трохи була забула. А куди я номер 2 поставила? А це такий теж зелений аромат, більш різкіший трошечки старт в нього. Тут багато свіжої зелені. Мені якась осока взагалі вважається. <laughs> Ой, клас. Якась знайома квітка в голові крутиться, не можу згадати. Такі маленькі квіточки. Тут в мене що? <laughs> Як собачка. Блін. От в голові крутиться, на язиці крутиться, сказати не можу. Багато зелені і теж є солодинка. В першому ароматі більш суховата зелень, а тут більш така соковита, стигла зелень.
Щось то, знаєте, як багато зеленої трави, оці квіточки польові. Так, польові квіти. Я коли перший раз на шкірі тестувала, я подумала, що це Неролі Дори від Hermes. Але в мене є цей аромат, і це точно не він, а може я забула. Але цей трохи солодший. Неролі Дори це взагалі не про солодкість, це сухий аромат. Цей теж на шкірі стає сухим, але з часом, знаєте, пахне вже сухими. Спочатку зелені трави, потім вони на шкірі всихають, то так він пахне. Але гарно. Це пахне літом, спекою, коли повітря настільки гаряче і сухе, і ці сухі трави. Тут є якась ніби, знаєте, лікувальна травичка, яка продається в аптеці, це заварювати ці чайки, якийсь із цих зелених, з цього зеленого букету є щось з лікувальних трав. Ну, мені так пахне, принаймні. Зараз подивимося. Трошки солодинки є. О, так, Histoire de Parfum 1969, Parfum de Révolte. 3 ще тут. А, це третій аромат. Верхні ноти, персик. Персика я тут не почула. Кардамон, гвоздика, троянда, білі квіти, мексиканський шоколад, пачулі, кава, мускус. Взагалі нічого тут не вгадала. Оце да. Як це так? Ні кави не чути, ні пачулі. Аромат дуже м'який. Він просто стартує різкуватою зеленню. Юлічко, ти нічого не переплутала? Ну, я точно бачу, що це аромат номер 3. І все? Ні, тут написано 3. Блін, він пахне взагалі не так, як тут описано. Нічого з цього не чую. Ну, зараз як розходиться, може і зміниться. <laughs> Оце да, взагалі. Щось нічого не вгадала. Дуже гарний, значить, аромат. Складений гарно, раз не можна на ноти. Для мене такий критерій. Раз не можна на ноти розділити, значить аромат гармонійний. Правда? О! Це щось знайоме. Солодке таке. А, я знаю! Ну, мені би так хотілося. <laughs> Це мені пахне, як Елі Сааб. Але який саме аромат? Ставлю на Girl of Now, тільки яка варіація? Варіація, не знаю. Lovely, він пудровий такий. А цей прям солоденький.
А може це щось для парфум? З Elie Saab. Так, ну я думаю, майже впевнена, що це люкс. І майже впевнена, що це Elie Saab. А якщо це Ескада? <laughs> Ну, коротше, це таке солодке в стилі Elie Saab. Солоденьке, але з якоюсь цікавинкою. В неї аромати, як на мене, доволі цікаві. Як для люкс, ну, люкс, хороший люкс. Якраз на свої гроші, солодкий, але не зовсім банальний. Там завжди є якась цікава нотка. І отут теж є якась цікава, крім солодкості, якась цікава нотка. Але солодкість тут не фруктова, а така ніби фруктовий сік. Якийсь фруктовий сік і ще щось з якоюсь парфумерною віддушкою. І, певно, це тропіки. Тут ананас, кокос, можливо, манго, якісь, може, квіти тропічні. Слухайте, гарне. От зараз така погода, на вулиці дощ, +3, все мокре, таке сіре, і хочеться от такого аромату. Ах, гарний. Давайте будемо дивитися, бо мені вже так цікаво, що ж це так гарно пахне. Elie Saab, Elie Saab. Ну. I want you, Jimmy Choo? Та ну. У мене був пробник цього аромату, фірмовий пробник. І мені щось взагалі не сподобався на мені. Верхні ноти персик мандарин, середній жасмин, червона лілія, базовий ваніль. Персик мандарин. А мені щось кокосом пахне і ананасом. Але не в такому класичній комбінації, як пінаколада, а трошки в іншій концентрації. Нічого не вгадала. <laughs> Вже таке сьогодні. Ну ладно. Це ж гра, має бути весело, а відгадала, не відгадала. Ні, ну мені би хотілося трошки відгадувати. Але щось сьогодні все мимо. Йо-моє. Ой, знов на пальці. Треба одною рукою в одній тримати, коли пшикаєш, а в іншій, коли вдихаєш. Так, поки що нічого не чую. Отой I want you такий дифузненький. О! Ой, бергамот. Чи лимон. Шкірка цитрусова. А може і лайм. Якась цитрусова шкірка. Ні, мені здається, більш лимонна. Тут, певно, треба чекати, бо зараз старт такий прям цитрусовий, більше нічого не відчувається. Ой, я так стала.
Солодка шкірка свіжо помита, відчувається волога на ній. От тепер іде гіркота і індольність цієї білої шкірки, яка під жовтою. Зовсім цитрусовий аромат. Так, що це може бути? У мене є аромат Монотім Бічуолі ді Лімоне. От воно пахне щось дуже подібно. Перші секунди ні, а от далі, як він розкривається, от, ну майже так, не буду йти за флаконом, щоб спробувати, але ну дуже схоже, слухайте. Дуже схоже на Моносім. А що це ще може бути? Я думаю, це щось бюджетне, таке літнє цитрусове. Можливо, далі будуть якісь білі квіточки, але в нас немає 20 хвилин чекати, поки він розкриється. Ну я відчуваю тут тільки цитруси. От зараз гірчинка, да. Гірчинка цього цитруса. Так, не будемо тоді 40 хвилин чекати. Це у нас був номер 5. Де він? А, я вам показала? Це номер 5. Так, і тут номер 5. І тут забуваю показувати. Так, 5. У-у-у. Колонь, Етат Лібр Оранж. Та ні. А в мене був колонь? Ні, в мене був Yes I Do. А колоня, здається, не було, в очей не. Можливо, я його поношу ще на шкірі. Можливо, він розкриється якось по-другому. Тому що зараз він звучить доволі просто, як для Елдо. Взагалі не схоже. Так, бергамот, бергамот, хоч щось. Червоний апельсин, зелені ноти. Апельсиновий цвіт, жасмин, мускус, шкіра. Я приємно здивована, що шкіру я тут не почула, і мускус теж тут не такий, що прям ніс виїдає. От зараз трошки мускуса відчувається. А можливо, то мені не біла шкірка, а жасмин чувся. Так, зараз вже стає більш аромат не такий простий, не просто про лимони. Я його обов'язково розношу Елдо. Я люблю цей бренд. Далеко не все пробувала, але те, що пробувала, мені в основному подобається. Так, номер 6. Показую. Номер 6, номер 6, номер 6. Оу.
Це таке. Дивіться, яка рідина. Може, хто впізнає, що це за рідина? <laughs> Теж знайомий запах. Дуже знайомий. О, ой, він такий їдючий. Зразу дуже солоденький такий, як карамелька. А тепер трохи тут чи уд є, чи бензин, от щось таке. Щось таке, що мені пробирає аж до носоглотки зразу. І все, закриває мені всі <laughs> нюхові рецептори. Троянда. Я відчуваю тут троянду на диво, тому що зазвичай в солодких ароматах я її не відчуваю. Може, це якийсь монталь чи мансера? Щось таке. Але, ну, приємне, бо в монталі мені не так, а це? А може, це дійсно Аль-Харамейн який? Ні, як це? Латафа якась. От теж щось. Тут і помадність є. І, можливо, трошки рису, ну щось таке, знаєте, що в помадних ароматах там, чи фіалка. Ну, троянда, я її тут відчуваю. Ой, дуже такий їдючий аромат. Треба вже дивитися, бо я вже не можу його вдихати. Я після нього вже нічого не буду чути. Так, показую. Номер 6. Номер 6. Це у нас Лабель Жан-Пол Готьє. Груша бергамот, квіткові ноти, шкіра. А, то шкіра. Ваніль, ветивер, амбра, мускус. А що ж це мені таку їдючу ноту дає? Напевне, поєднання амбри з мускусом. Квіткові ноти груша, бергамот. Грушова карамелька, я б сказала. Тут не свіжа груша. Ох, такий. Так, точно. Це схоже на базу Жан-Поль Готьє, бо в мене був Жан-Поль Готьє Скандал, то там, да, є ця базова нота. Ох, такий аромат. Дякую, Юля, бо я хотіла його спробувати. Я вже хотіла його, навіть бачила по гарній ціні, ледь не купила. Дуже дякую, що мені прислала. Я такої помилки робити не буду, бо я б його не носила. Шукала б, де продати потім. Як і зараз багатьом ароматом буду. До речі, я буду, певне, скоро робити розхламлення, бо у мене щось накопичилось багато ароматів. Я ж всліпу люблю брати, які я не ношу, і в розпиві вони щось, ну, майже всі в мене в розпиві, ні, кожен в розпиві був хоч раз, але є такі, які стоять, а мені не хочеться, щоб вони стояли. Я не люблю, коли аромати стоять, тому десь в кінці зими я, певно, зроблю велике розхламлення. Це такий маленький анонсик. А тепер погнали далі. Погнали далі. Аромат номер 7. Ще остався 7 і 8.
Так. Ой, щось не хоче. Хоче. Ого, це якісь ліки. Це що, якийсь корвалол? <laughs> Юля, це що, такий хитрий хід конем? <laughs> Корвалол в флаконі. Ой. Ой, бо. Слухайте, його так можна вдихати і цілком. <coughs> І навіть зараз мені в горлі дуже. <laughs> Це щось таке, знаєте. <laughs> Щоб я не сказала, я когось там ображу, певно. Це таке, для мене це таке міцне ретро. Таке, як ото елегантні міські жіночки 80+ носять. Ну, я зараз виявиться, що таке не 80, ну, от воно мені так пахне. Ну, в нас в місті так. Кожне місто пахне по-різному, і люди теж. Ну, це таке прям міцне ретро. Такий аромат. Хук справа мені зробив розпилення. Що тут може бути? Якісь квіти, якась помадність. Мені пахне маком. Угу, да, пахне маком. Ось зараз вже трошки всівся. Оце такий тип ароматів не альдегідно-іланговий, а такий він, от всівся вже приємний. Така ніби мила бабусечка в окулярах з кучеряшками. Пахне мені помадою. Так, трохи помадності, маком, і це мені пахне грифелем від простого олівця. Взагалі, да, простим. Або, знаєте, крейону ці олівці, отаким восковим. От щось того і щось того. Трошки воскового олівця і трошки звичайного простого олівця. І отак воно мені пахне. Цікаво, що це за аромат? Це вінтажі не пам'ятаю, чи є в Юлі. Мені і сенсу немає вінтажі, бо я в них не розбираюся. Йо-моє. Oriental Lounge The Different Company. Я подивлюсь, що це за флакон. Я не знаю. Дерево, карі, перець, бергамот, троянда, атласне дерево, базові ноти, амбра, боби тонка, французький лабданум. А тут лабданума не чути мені.
Ну, реально, от класичний такий. Ні, зараз тепер вже, коли він трошки розійшовся, він мені пахне не бабулькою, а він мені пахне отак, мені здається, пахла Мерлін Монро, Одрі Хепберн і так далі. Оті жінки того часу, 40-ві, 50-ті, навіть 60-ті, можливо. В цих пишних платячках з кучеряшками. Ех, да. Згадала фільм зразу «Сніданок у Тіффані». Наступний аромат 8. І це вже останній аромат. У мене вже ніс сьогодні нанюхався. Я вже назбиралась вражень. <laughs> О! Це теж щось знайоме. Ну, це, скоріше всього, не знайоме, але компоненти я тут відчуваю, якось пробігає крізь ніс. Теж якась лікарська рослина мені тут відчувається, типу прополіса. Тільки в такій добрій концентрації, не в тому плані, що занадто свіжо. Ну просто насичено, мені аж в вуха віддає, от, аж в вухах пульсує, коли я вдихаю цей аромат. Я відчуваю тут чорне вугілля. І щось таке знайоме. Що я не хотіла сказати, збила себе. Прополіс, чорне вугілля, активоване вугілля, незвичайне вугілля, активоване вугілля і щось таке зелене. Прополіс. Мох. Я тут відчула в старті мох. Зелений такий вологий після дощу. <laughs> Як собачка. І трошки починає він злегка запудрюватися аромат. От я вам чесно кажу, може це через те, що я вже 7 затестила. Дякую, Юля. Аромати по наростаючій, по міцності і гучності. Але от в мене вже починає прям трошки голова від нього крутитися і в вуха віддає. Хоча в мене жодного разу так не було від сліпих затестів. Цей аромат, не сказати, що надто гучний, але от якось він тихенько тебе травить. Ні, але він приємний, я вам скажу, він приємний. Я його дуже хочу на собі розносити. Мені подобається цей свіжий мокрий мох, який я тут відчуваю. Просто його треба не під ніс наносити. От зараз я вже відчуваю деревну смолу і запах деревної кори. Гарний. Але його треба десь отут і отут наносити, тому що можна... Так, що ж це може бути? Давайте подумаємо. Мені він трошечки віддалено схожий на мій Moth and Rabbit The Lobster, але той в рази свіжіший, звісно. А цей трошки такий пильний і смольний.
Ну, давайте я буду думати, що це ніша, бо дуже таке нішеве звучання. Якщо це щось бюджетне або арабське, я дуже здивуюся. Клас. Мені подобається. Я зразу була в шоці, а на другій хвилині мені подобається. О, та ви що? Ну, звісно, це Memo African Leather. Що тут є? Кардамон, шкіра, шафран, кумин, ветивер, пачулі, герань, уд, бергамот, мускус. Слухайте, от я з цього всього три ноти не люблю. Це шкіра, герань і уд. І ще до кілька компонентів я ставлюся так, трошки настороже, але звучить це все разом дуже достойно. Memo African Leather. Ну, от я і думала, що це щось із цього. Слухайте, дуже гарно. Я завжди оці різні leather обходила стороною, тому що, по-перше, не бюджетно, по-друге, я думала, що тут буде солююча нота шкіра. А тут ні, не шкіра, це так гарно, така композиція просто крута. Цей точно першим, напевно, зношу. Побачимо ще, як на шкірі ляже. Так, отож, це всі сліпі тести на сьогодні. Ледь подолала сьогодні, ще не дуже себе гарно почувала, але дуже хотіла зняти відео. Зараз настрій піднявся. Я дуже рада з вами спілкуватися, хоч так, через камеру. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. А Юлічки я хочу сказати окремо дякую, бо я, здається, спочатку не подякувала <laughs> на початку відео. Велике-велике дякую, цьомки. Рада дуже нашій співпраці. І всім-всім, хто дивиться це відео, дякую за увагу, дякую, що провели зі мною свій час. Сподіваюсь, вам було цікаво, пізнавально. А я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.